Дивіться, яке гарне, м-м, шоколадне. Так що смакота. Дивіться рецепт. Для першого слою вам потрібна сметана. Я ще беру стакан молока і желатин. Розвожу водою, але не повну чашку, а лише половинку. Так, вливаємо в ємність молоко і розчиняємо повністю желатин, щоб у вас не було жодних грудочок всередині. Я взяла сметану двадцять відсотків, щоб наш десерт був більш насичений. Попробуйте на смак. Якщо вам по цукру бракує, добавте ще. Так, коли ви все збили, до однорідності вливаємо сюди наш розведений желатин. Довго не збиваємо, тому що він може швидко застинути. І розливаємо по наших ємностях. Тепер всі десерти відправляємо в холодильник до повного застивання. І коли наш десерт застиг, дістали його з холодильника, приступаємо до приготування другого шару. І беремо два стакана молока, вливаємо. Тепер додаємо п'ять столових ложок цукру і також какао, чотири ложки. Розводимо до однорідності, щоб у нас вийшов такий гарячий, гарний шоколад. Вирішила ще збити трошки блендером, щоб не було комочків. Тепер беремо двадцять п'ять грам желатину, висипаємо в стакан і сюди заливаємо кип'яченою гарячою водою. Тепер вливаємо наш ж-, розведений желатин і ще раз збиваємо блендером до однорідності. Розливаємо по с-, наших стаканах. Пробую, може так буде. О, з такої ємності досить легко розливати. О, і ставимо в холодильник вже до ранку, так що завтра будемо смакувати.